Слово «дискримінація» сьогодні асоціюється із несправедливістю, упередженням та порушенням прав людини. Але як виникло це поняття і як змінювалося його розуміння протягом історії? Пропоную заглибитись в історію поняття, щоб простежити еволюцію цього складного терміну. Почнімо з витоків дискримінації. Хоча саме слово «дискримінація» з'явилося порівняно недавно, практика дискримінаційного ставлення до певних груп людей існувала з давніх давен. В античних суспільствах рабство, обмеження прав жінок та іноземців були нормою. Схарактеризуймо деякі епохи і почнімо зі стародавнього Риму. По-перше, класова дискримінація. Римське суспільство було чітко поділене на патриціїв, тобто аристократію, плебеїв, тобто простий народ, та рабів. Плебеї, хоч і були вільними громадянами, мали менше прав, ніж патриції, зокрема, обмежений доступ до політичних посад та земельних володінь. Раби ж взагалі не мали жодних прав і розглядалися як власність. Їх використовували як робочу силу, і вони могли бути продані, покарані або навіть вбиті за бажанням господаря. По-друге, дискримінація жінок. Жінки в Римі були підпорядковані чоловікам і не могли брати участі в політичному житті. Вони не мали права голосу, не могли обіймати державні посади і були обмежені в правах на власність. Їхнім основним призначенням вважалося ведення домашнього господарства та виховання дітей. Середньовіччя. По-перше, релігійна дискримінація. В Європі панувала християнська церква, яка переслідувала євреїв, мусульман та представників інших релігій. Їх звинувачували в єресі, обмежували в правах, змушували до хрещення або виганяли з країни. Інквізиція, спеціальний церковний суд, жорстоко розправлялася з єретиками, використовуючи тортури та страти. По-друге, соціальна дискримінація. Феодальна система закріплювала нерівність між соціальними станами. Селяни були прикріплені до землі і залежали від феодалів, яким вони мусили сплачувати податки та виконувати різні повинності. Селяни не мали права покидати свої землі без дозволу феодала і були обмежені в правах на власність. Новий час – це період в історії людства, який прийшов на заміну середньовіччю.
Він характеризується бурхливим розвитком науки, культури, економіки та політики. Щодо часових меж цього періоду, то серед істориків існують різні точки зору, але загалом прийнято вважати, що новий час охоплює період з кінця п'ятнадцятого століття до початку двадцятого століття. Характеризується, по-перше, расовою дискримінацією. Європейська колонізація призвела до поневолення та дискримінації корінних народів Америки, Африки та Азії. Їх вважали нецивілізованими і використовували як дешеву робочу силу. Трансатлантична работоргівля, під час якої мільйони африканців були насильно вивезені до Америки, стала одним із найжахливіших проявів расизму. По-друге, національна дискримінація. Утворення національних держав супроводжувалося дискримінацією національних меншин. Їх обмежували в правах, змушували асимілюватися або виганяли з країни. Націоналізм часто призводив до конфліктів та воєн. двадцяте століття. По-перше, геноцид. Нацистська Німеччина здійснила Голокост, геноцид євреїв та інших меншин, таких як роми, люди з інвалідністю, гомосексуали. Це стало жахливим прикладом того, до чого може призвести дискримінація, коли цілі групи людей систематично знищуються через свою етнічну чи соціальну приналежність. По-друге, боротьба за рівність. У другій половині двадцятого століття посилився рух за громадянські права, права жінок та права людей з інвалідністю. Почали з'являтися закони, спрямовані на боротьбу з дискримінацією та забезпечення рівних прав та можливостей для всіх. Рух за громадянські права у Сполучених Штатах Америки домігся скасування сегрегації та забезпечення рівних прав для афроамериканців. А тепер з'ясуємо, яким є сучасне розуміння дискримінації. Сьогодні дискримінація розуміється як будь-яке розрізнення, виключення, обмеження або перевага, що ґрунтується на таких ознаках, як раса, колір шкіри, стать, мова, релігія, політичні або інші переконання, національне чи соціальне походження, майновий стан, народження або інший статус. Сьогодні дискримінація, на жаль, все ще має на меті пригнічення та маргіналізацію певних груп. Дискримінація використовується для того, щоб обмежити доступ певних груп до ресурсів, можливостей та влади, утримуючи їх у нерівноправному становищі.
Дискримінація може бути інструментом для збереження привілеїв домінуючих груп та увічнення нерівності. Дискримінація сприяє поділу суспільства на «ми» та «вони», створюючи соціальну ієрархію, де одні групи вважаються кращими за інші. Дискримінаційні практики та висловлювання підживлюють ненависть та упередження щодо певних груп, що може призводити до насильства та конфліктів. Дискримінація обмежує можливості людей реалізувати свій потенціал, розвивати таланти, отримувати освіту, будувати кар'єру та жити загалом повноцінним життям. Людство повинно розуміти, що дискримінація має негативні наслідки не тільки для жертв, а й для всього суспільства. Вона підриває соціальну згуртованість, перешкоджає економічному розвитку та порушує принципи справедливості та рівності. Які ж є форми дискримінації? Розгляньмо в розрізі прямої і непрямої дискримінації. Пряма дискримінація – відкрите нерівне ставлення до особи чи групи осіб. Це означає, що людину відверто обмежують у правах або можливостях через її расу, стать, вік, релігію, сексуальну орієнтацію, стан здоров'я або інші особливості. Наприклад, відмова в працевлаштуванні через сексуальну орієнтацію або відмова в обслуговуванні в ресторані через етнічну приналежність є прикладами прямої дискримінації. Непряма дискримінація – нейтральні на перший погляд правила чи практики, які мають непропорційно негативний вплив на певну групу людей. Це означає, що певні правила або практики хоч і не містять відверто дискримінаційних положень, але на практиці ставлять у нерівне становище певні групи людей. Наприклад, вимога до всіх працівників мати вищу освіту може мати непропорційно негативний вплив на представників національних меншин, які можуть стикатися з обмеженим доступом до освіти, або іноземців, які навіть матимуть вищу освіту, але не матимуть змоги підтвердити диплом. Або ж вимога до всіх працівників працювати повний робочий день може дискримінувати жінок, які частіше виконують домашні обов'язки та догляд за дітьми. До речі, саме оце стереотипне бачення саме жінки в ролі доглядальниці дітей вже може бути дискримінаційним. І на завершення розберімо одну ситуацію. У школі немає учительської, де могли б відпочивати чи пообідати вчителі. А у директора є, крім кабінета, окрема кімната, де вона разом із заступниками обідає щодня. Чи є це проявом дискримінації? Напишіть, будь ласка, як ви думаєте.
Насправді так, така ситуація може розглядатися як прояв дискримінації. І ось чому. Насамперед, нерівний доступ до ресурсів. Вчителі та адміністрація школи, директор та заступники виконують різні функції, але всі вони є працівниками школи і мають право на комфортні умови праці. Відсутність учительської, де вчителі могли б відпочити або пообідати, при наявності окремої кімнати для обідів адміністрації створює нерівність у доступі до ресурсів. Також порушення принципу рівності. Всі працівники школи мають рівні права на гідні умови праці. Надання привілеїв адміністрації школи порушує цей принцип і може сприйматися вчителями як несправедливість. І нарешті негативний вплив на психологічний клімат. Така ситуація може призвести до демотивації вчителів, появи почуття образи та недовіри до адміністрації. Це може негативно вплинути на психологічний клімат у школі та на якість освітнього процесу, викликати бажання звільнитись і шукати кращих умов праці. А втеча кадрів знову відіб'ється негативно на учнях і репутації школи загалом. Як можна вирішити цю проблему? Найкращим рішенням було б створити спеціальне приміщення для вчителів, так звану учительську, де вони могли б відпочити, пообідати та поспілкуватися. Якщо створення окремої учительської неможливе, можна надати вчителям доступ до кімнати, де обідає адміністрація школи. Або знайти інше рішення. Можливо, в школі є якісь приміщення, які можна використовувати як тимчасову вчительську. Важливо знайти таке рішення, яке буде задовольняти потреби вчителів і сприятиме створенню комфортних умов праці для всіх працівників школи. І саме адміністрація школи якраз і повинна подбати про це. Що ж, історія поняття дискримінація тісно пов'язана з історією боротьби за рівність та справедливість. Хоча людство пройшло довгий шлях від легалізації дискримінації до її заборони, проблема дискримінації все ще залишається актуальною. Важливо пам'ятати про минуле, аби будувати більш справедливе та інклюзивне суспільство, де кожен має можливість реалізувати свій потенціал. Кожен і кожна із нас може зробити свій внесок у боротьбу з дискримінацією. Наведу кілька кроків, які може зробити кожна людина. Вивчаймо тему дискримінації. Читаймо книги, статті, дивімося фільми про різні форми дискримінації, її історію та наслідки.
Розширюймо свій світогляд, спілкуємось з людьми з різних культур, релігій, соціальних груп. Це допоможе краще зрозуміти різноманіття світу та подолати стереотипи. Не вірмо всьому, що чуємо або читаємо. Перевіряємо інформацію, критично оцінюємо інформацію. Важливо аналізувати і мати власну думку. Стежмо за тим, щоб наші слова та дії не були дискримінаційними. Навіть жарти, які здаються нам невинними, можуть образити інших людей. Тому спочатку подумати, потім говорити. Якщо хтось стає свідком дискримінації, потрібно позбутись страху і заступитися за жертву. Навіть просте «це несправедливо» може мати значення. Висловлюймо свою підтримку людям, які зазнали дискримінації. Допомагаємо їм знайти інформацію про їхні права та можливості отримати допомогу. Долучаємось до громадських організацій, які займаються захистом прав людини та боротьбою з дискримінацією. Тільки не популістських, а справжніх. Важливо підтримувати тих політиків, які виступають за захист прав усіх людей, незалежно від їхніх особливостей. Розповідати про проблеми дискримінації своїм друзям, родині, колегам. Чим більше людей знатимуть про цю проблему, тим більше шансів на її вирішення. І головне, пам'ятаймо, боротьба з дискримінацією – це справа кожного з нас. Навіть невеликі кроки можуть мати велике значення.